Усім привіт, друзі! З вами я, Укрленд. І сьогодні у нас буде вже третя частина рубрики «Хаос у Європі». Якщо ви не в курсі, що тут взагалі коїться і чому мапа Європи виглядає так, подивіться предыдущі дві частини, які вже є на моєму каналі. Ось. Ну, мені здається, ви вже правила знаєте цієї рубрики. Ну, короче, погнали. І перша, яка у нас буде країна. Я закриваю очі. Стоп. Знову Литва, та ну. У нас у нас в прошлой части, в позапрошлой части вже була Литва. Ну це реально якась Литовська імперія. Що ще можу сказати? Тепер дії Литви. Не факт, що вона буде захвачувати. Можливо, там буде вообще повстання. Це я закриваю очі і калашмачу. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Стоп. А ну-ка, що випало? Воспользуемся технологиями. Повстання. Да, Литовська імперія. Ну ладно. Тепер відсоток повстання. Відсоток, ну, в смысле, території, яка забереться повстання. Все, я закриваю очі. Дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Ні, ну сто відсотків це ми перекручуємо, тому що який, яке суть повстання? Все, перекручуємо. Це знову сто відсотків. Треба перекрутити. Так от. Та-та-та. Коротше, постійно випадає сто відсотків, але воно ближе всього до вісімдесяти. Чому постійно сто відсотків випадає? Я не можу поняти. Що тут якась заколдованість? О, п'ятдесят відсотків. Все, інша справа. п'ятдесят відсотків території буде повстання. Ну, добре, зараз усе буде. І на кінець. Ось таке повстання. Я не знаю, як його можна назвати. Якщо ви знаєте, то пишіть у коментарях. І в наступній серії цієї рубрики я її так і переназову. Ну, ось такий ось у мене прапор вийшов. Ну, а ми переходимо далі. Ну, добре, давайте я закриваю очі. Стоп. Ой, то, блін, стоп. Ладно, стоп. А що це за фокуси?
Ладно. Я щось по кнопці не попадаю. Стоп. Польща. Ну, добре, Польща це теж нормальна така країна. Що Польща буде робити? Давайте ми подивимося з вами. Тик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Новий прапор. Ну, новий прапор Польщі насправді не завадив би. Ну що ж, ось такий ось прапор, ну такий простенький. Я вирішив не дуже сильно заморачуватися. Ну, в принципі, прикольний. А ну. Круто смотрится. Правду, круто. Ну, а що ж, ми переходимо далі. А ще в цій рубриці я вірю за Молдову, тому що вона в позапрошлій серії повністю захватила Україну. Так, ну що ж. Запускаю лохотрон. Стоп. Латвія. Окей, Латвія це. Ну, кстати, Латвію в позапрошлій серії теж трохи захватила Естонія. Тому, ну, вона може отыграться. Так скажем, шах и мат поставить Эстонии. Ну, добре. Теперь крутим. Ну, кстати, не факт, що буде именно захват. Ой, ой, что я так кручу? Надо ось так. Тик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Да блин. Тик-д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 ик. Захват. На кінець вона ну, цей. Ну, короче, ви, мабуть, поняли. Отыграется, во. В яку сторону буде нападати? Ну, не факт, що на Естонію. Дик-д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 ик. Вниз. Добре, який відсоток території? Вона захватить. Тик-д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 ик. вісімдесят відсотків. Ну, це доволі багато. Дивимось. Латвія нападе на Литовську імперію. Ну що ж, Литовська імперія, мені здається, у цьому відео почти повністю розпадеться. А то у неї вже повстання було, і зараз ще й Латвія нападе. Капець, коротше, Литовській імперії. Ну що ж, Латвія теж уже доволі велика, а Литовська імперія вже потроху розпадається. Як ви думаєте, друзі, чи вона розпадеться?
в цій серії? Напишіть у коментарях. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, я завжди читаю, іноді навіть відповідаю, лайкаю. А ми переходимо к наступній країні. Ну що ж, наступна країна. Закриваю очі. Стоп. Швеція? Ну. Да, це Швеція. От, Швеція. Ну що ж, в прошлой серії Естонія захватила Фінляндію, то есть частину Скандинавії. Ну, скандинавці можуть отомстить. Що я ще можу сказати? Так. Добре. Тепер що Швеція буде у нас робити? Chicken man, chicken man, chicken man, chicken man, зме пінгороне, зме макароне. А ні, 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 ні. У Швеції буде повстання. Добре. Ось. В цій серії повстання так нормально йдуть. Вот. Все, тепер відсоток території. Chicken man, chicken man, chicken man, chicken man, зме пінгороне, зме пінгороне. Скільки? двадцять відсотків. Ну добре, це дуже мало. І що це таке? Да, рекламка вилізла. Ну ладно, нічого страшного, буває. Так, хорошо. В Швеції буде повстання. Ну добре, всього двадцять відсотків. Це, до речі, мало. Окей. Ну, ось що у мене вийшло. Доволі непогане таке повстання вийшло. Ну ось, а ми переходимо далі. Відразу так от хопа і погнали. Просто заспідраню. Стоп, Албанія. Кстати, Албанія в прошлой серії. Ой, не в прошлой, в позапрошлой серії була. І, і вона тільки поміняла прапор. Цікаво, зараз ще раз прапор поміняю, чи що? Кстати, може бути таке, що дві країни будуть два рази. Ой, одна країна буде два рази міняти прапор. Це може таке бути. Вправду, новий прапор. Ні, ладно, давайте, щоб було цікавіше, краще іще раз перекрутимо, а то, ну, це не діло буде. Chicken man, chicken man, chicken man, chicken man. Ну, а зараз уже захват. Во. А, стоп, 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 стоп.
В яку сторону захват? Угу, вверх по діагоналі. Відсоток території. Скільки захвачує Албанія. Крутиться, вертиться. Ой, ой, ой. Ну, так, так. Так, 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 так. Скільки? А, двадцять відсотків. Маловато. Хорошо. Албанія, ось вона. Запись идет, запись идет. Она буде атаковать Косово. Косово — це маленька країна. І всього двадцять відсотків. двадцять же було? А ні, вісімдесят відсотків. Ну це все одно дуже мало, тому що країна маленька. Ну, добре. Добре. Ну ось. Ну, то, звісно, трохи менше, ніж двадцять відсотків. Скоріш всього, я, я тут зробив всього п'ятдесят. Ну, по факту, та країна маленька. Ну, і територія не сильно помінялася у Албанії. Ну, добре, переходимо далі. Лі-лі-лі. Тепер країна. Закриваю очі. Стоп. Румунія. В прошлой серії вже була Румунія. Но в прошлой серії вона всього міняла прапор. Тому зараз буде. Тому зараз може випасти або захват, або повстання. Подивимося. О. Ну, скоріш всього, повстання. Добре, щось у нас сьогодні якийсь повстанський ролик, вам таке не кажеться? Відсоток території. Аж вісімдесят відсотків. Обалдеть. Ну, Румунії не повезло. А прапор же такий гарний. Ну, ладно. Ось таке ось повстання я зробив, а ще для вас від мене задачка. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, що це за прапор? От що це за прапор я намалював на повстанні у Румунії? Правильний варіант я пролайкаю.
І напишу. Ну, відповідь, в смысле, я напишу. Ну, а що ж, погнали далі. Я в рифму сказав, погнали далі. Ладно, я хочу прям сразу. Хоп і хоп. Греція. Добре, Греція це ось у нас Греція. Хорошо. Тепер що буде Греція робити? Ну, Греція це доволі хороша країна. Тому, надіюся, випаде захват або новий прапор. Так, новий прапор випав. Ну, добре, зараз буде новий прапор. Сьогодні якийсь прапорний ролик, прапорна серія. Тільки прапора міняються і все. І повстання були. Добре. Я вам, я вам зараз хочу показати. От я включив запись, я вам хочу просто показати, як я роблю прапори. От. Як це було в самій першій серії. На початку я обвожу всю територію. Ну, ці от островки можна в один взяти отак от. В принципі, потім. Ну, давайте оцей от колір. Не буду міняти, він доволі гарний, такий голубенький, свіженький. Так, і тепер треба придумати сам прапор. Ні, я краще хочу зробити прапор Візантійської імперії, якраз якої правила Греція. Так, ну, піде ось такий от колір. Такий жовтенький. От. Опа. І якщо я не помиляюся, то було щось отаке от там. Вроде бы, да. Да. А ну, отут от не поміститься. Тому ось так, ось так. Да, ось такі ось В перевернуті були на прапорі Візантійської імперії. Оп, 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 оп. Ось криво.
Ну і, мабуть, все. Ну да, такий от прапор. Звісно, трохи криво вийшло. Ну, нічого страшного, буває, що криво. Ну, покажу. Ой. Тут вот еще островка. Як попасть? Ладно. Тоді ось так. Все. Ну, переходимо к наступній країні. Прямо отсюда. Хопа. Хопа. Знову Албанія, да це капець. Добре. Албанія може або зробити повстання, або ж захват. Тому що новий прапор у неї вже є. Короче, просто буду крутить обычным способом. Стоп. Новий прапор. Да вы издеваетесь, но у неї вже є новий прапор. Новий прапор. Тогда вот так вот. О, захват. Ну, нормально. Яку сторону? Теж закриваю очі і отак от кручу. Окей, чисто вверх. Хорошо. Відсоток території. Тук-дук-ду-ду-ду. Аж вісімдесят відсотків. Знову вісімдесят. Чому постійно випадає або сто, або вісімдесят? Так, Албанія. Получається, іде вверх. Ну, це одночасно, дивіться, це одночасно і Болгарія, і Чорногорія, і Косово. Ну, я знаю, як рішити цю проблему. У мене є ще один ось такий ось рандомайзер з циферками. Зараз я тут зроблю дещо. Ось я вже пронумерував, якщо стрілочка йде ось сюди. Ну, вона йде так, між границями. Так от скажем. Ну, а тепер уже можна крутить рандомайзер. Погнали. Погнали, крутим, крутим, крутим. Номер три. Хорошо, номер три это у нас... Кто это номер три? Номер три это Косово. вісімдесят відсотків. Вона вже захвачувала Косово, як я пам'ятаю, прямо в цій серії, кстати. Тому мені здається, буде логічніше вже повністю забрати її територію, ніж там щось намагатися.
Так, ну це у мене забрало прям дуже мало часу. І мені здається, мапа, звісно, помінялася, але не так сильно. Тому давайте останню країну на це відео. Погнали. Прямо отсюда. Давай отсюда куда-то. Стоп. Стоп, Литва. Литовська імперія знову? Та це Литовська імперія, це капець. Вона постійно випадає чомусь з цієї рубрики. Чому? Ладно. Ой, що я роблю? Надо ж не це. Вот это. Хоп. Ладно. Все. Кручу. Захват. Добре. От під кінець щось почали захвачувати. Знову вверх. Тепер відсоток території, щось я чогось замовчав. Чому я мовчу? Чекайте, давайте ще раз. То я, я глаза не закрив, просто забув закрити. Так, так, так. Куда? двадцять відсотків. Добре, показала, значить, вверх. А вверху-то нікого нема. Но прикол в том, що ближе всього у нас хто? Правильно, Россия. Поэтому все, двадцять території Росії буде під е, Литовською імперією. Нормально. Ну, вообще уже так, разобрали Россию. В, в прошлых серіях м, тут Білорусь захватила, е, в цій серії м, Латвія, і ще до цього е, Ли- Литовська імперія, і ось це ось повстання, яке сьогодні було. Коротше, Росію ми потихонечку так розбираємо. Ну що ж, я закінчив. Ось тут трохи покушала території у нас Литовська імперія. Ну, на цьому все. Та ё-моё. Ось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дивіться, що у нас було в першій серії, в другій серії і в третій. Ну, всім пока! Пока-пока-пока!